Усім доброго ранку. Так виглядає мамина грядочка. Ми приїхали в садочок. Пів Іваньки мама привезла. <laughs> От так. Це не всі мої, моїх двоє. Ви подивіться, який чудовий сонячний день. Сонечко світить, дуже тепло, грядочка в садочку. Йдемо до машини. Все, дітей завезла. Тепер їдемо додому. Треба розпікірувати бігом розсаду. Вчора купили ж ґрунт. І потрібно пропилисосити і вийти на город, щось там поробити трошечки, не дивлячись на те, що приморозок такий, але роботи в селі хватає щодня. Тому від дома до садочка в нас 5 кілометрів виходить. Це в мене від калітки до калітки, від калітки мого дому до калітки садочка 5 кілометрів. Ну і з дітьми я їду хвилин 12, тому що я не поспішаю. Коли я їду сама, то я їду десь тако за хвилин 8 я доїжджаю. О, так що усім гарного дня. Будемо працювати.